І так, друзі, всім привіт! Нова рубрика, точніше, нов... продовження попереднього відео. Буду настраювати плуг Бомет два по двадцять п'ять. Висота стойки, зараз вам скажу. Якщо міряти до каблука, то це сорок один сантиметр. Якщо міряти повністю стойку, то це майже п'ятдесят два сантиметри. Може, я неправильно міряю, ну. Ех, до речі, коли вибирав цей плуг, спілкувався з одним мужиком, у нас в районі живе. Тільки в нього Віракс плуг. Ну, тракторець такий самий, у нього Д В двісті сорок. І він мені сказав, що якщо хочеш брати плуг, то високі стойки, ось оці, <laughs> каже, не бери, тому що у тебе будуть проблеми з транспортуванням. Тобто, що ти не зможеш переїхати з місця на місце, так як будуть оці леміщі, як він називається, будуть черкати об асфальт, землю і можеш зробити велику біду. Замовнику я сказав свої вимоги. Він сказав, що цей плужок буде в самий раз. Вчепив його, виїхав на город, думав попробувати настроїти, що як зробити. Ну, в мене нічого не вийшло. Тому що, ну як, почало там получатися, ну, е, мокро на сильно на городі. Не вийшло в мене іменно з цим транспортуванням. Я його підняв, у мене, допустим, висота переднього леміша цього від землі, від землі. <laughs> Ну, не, не знаю, може сантиметрів десять є, може і немає. Регулював я вже цим висотою, углом на наклону. Звісно, треба ще зробити догружатель сюди, щоб всі питання всі зняти. От. Прийшов я, коротше, тоді до такого висновку, що мені треба буде зробити ось на оцих тягах треба зробити дирку вище. Сусід мені взагалі каже, що тут зробив ось таку пусту дирку. Кинь болт і зроби, типу, якщо він був на плаваючому. Ну, не знаю, батько каже, що він так не робив, що він на ЮМЗу і так і оре, типу. Ну, а стосовно от дирки іншої, отвору, точніше, дирка в другому місці.
Зробити отвір і поставити от оці леміші просто вище. Я думаю, що буде поярче картина, що я його зможу нормально транспортувати. І вже по приїзду на місце, де я буду робити, там вже його ставити в ісходне положення, початкове положення, тобто в робоче. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, хто взагалі як думає, хто як рішав такі питання. Ось, тому що, ну, як ви знаєте, я новачок в цьому ділі, не знаю. І друге таке питання. В Ютубі бачив дуже багато відео, що саме на такі шифенги двісті сорокові без переднього е, моста, чисто, що він задок тільки гребе, купляють віракси червоні. два по двадцять п'ять і кажуть, що вони нормальні. Стосовно Бомету, бачив тільки на двісті сорок четвертих шифенгах. Ось. І не знаю, чи буде він його тягнути так, як потрібно. Тому що в мене звичайний двісті сороковий без передка. Буде цікаво ваше, буде цікаво ваша думка. Так, залишайтеся, а я буду щось робити. Все, гарного перегляду. Так, коротше, проблему з транспортуванням я рішив таким ось чином. Як ви можете бачити, зробив отвори вище. От, і якраз тоді нормально получається. Виїжджав на город, ще не виходить в мене орати. Не знаю, що я не так роблю. Ну, по-перше, напевно, це треба по-любому робити догружатель сюди. По-друге, треба, щоб було сухо, трошки щоб висохло. Тому що не липає просто нереально. Він лізе на той світ, колеса буксують, блокіровки немає, передка немає. От. І то є велика проблема. Не знаю. Ну, не оре він так, як треба. От. Дурі хватає, ну, колеса є лозять по мокрому.
Коротше, друзі, щось виходить. Я, блядь, я такий щасливий, що ви навіть не представляєте. Дав йому, коротше, ще глибини. Не знаю. Це, коротше, тест виходить. Скажіть, будь ласка, в коментарях, як він вам взагалі йде. Зробив я догружатель, ну догружатель це сила. Так, друзі, коротше, ще раз привіт. Як ви можете бачити, зробив я догружатель. Бля, хотів би я побачити тих людей, що говорили, що плуг в тебе не потягне цей трактор. Шифенг двісті сорок без переднього мосту, без блокировки. Блядь, так він цей плуг тягне, нехер делать, блядь. Клас. Мені б що просто його б ще до, донастроїти. Та ти що, він і в землю йде, короче. І трактор навіть не буксує. Блядь, що дуже подобається. Ось можете бачити такий ґрунт, тобто не суха земля.
Доволі мокро. Дивіться. Идет то, то, що надо. Передок. Передок ще настроїмо. Ось дивіться, як він іде. От я вам покажу. Ось. То, що надо. То, що надо. Ну, блядь. Ладошка. Ну, я думаю, що сантиметрів вісімнадцять він своїх бере. Це в не настроєному. Не настроєний він, блядь. Якщо я його настрою, то буде пісня. <laughs> Блін, дуже, дуже, дуже задоволений. Дякую хлопцям за цей плуг. Бля, я вже думав, що реально він не по-, не потащить його. Думаю, надо блокировка, надо то, надо сьо. Думаю, не получиться нічого. Блін, ну, пацани молодці. Підібрали мені цей плуг. Просто бомба. Дуже задоволений. Коротенький вже огляд. Більш детальніший зроблю, як його настрою. Покажу його нормальну роботу. І вже розкажу, де його купляв. Тому що, ну, чесно, емоції аж зашкалюють. Вообще клас. Все, всім добра. Нехай щастить.